Мир вам і Божого благословіння, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Хотіла з вами сьогодні поділитися таким откровінням. Для Бога насправді дуже важливо, щоб ми воскресли, воскресли на землі і вмерли на землі. Я хотіла вам донести таку мисль, таку свою думку про те, що коли людина помирає і перед нею, про неї, над нею проводять обряди, як ви думаєте, для неї важливо це все? Важливо, що робиться в Тіктоці, в Інстаграмі, в світі, в новинах, моляться за неї. Вона вже своє життя віджила і зробила все, що могла. І вона померла, її вже нема. І їй дійсно вже нічого не потрібно. Вона тільки її душа може піти в рай чи в пекло. Для цього нам дано Господом життя. І ми маємо вибрати, що ми маємо вмерти за Ісуса, тобто розп'яти свою плоть, не грішити і жити з Господом, щоб піти в Царство вічне з Господом. Амінь.